Революція гідності проти кривди і зла, проти ницої підлості, що з бруду зроста, проти вічної бідності на найглибшому дні. Революція гідності проти царства брехні.
Сльоза, мов куля, пропекла граніт. У серці мами закровила рана. Її синочку буде 20 літ, навіки вічні в пам'яті Майдану. Назавжди буде юних 20 літ. Болітиме до віку в мами серце. Тоді її синочок з дому втік. Якби ж знаття, що вже не повернеться. Лиш телефоном гаряче сказав: а як інакше, коли гинуть люди? У вічі як дивитимусь синам? Якби ж знаття, що тих синів не буде. Він ангелом здійнявся до небес. Крилата сотня прийняла героя. В рамена мамі вріз жалобний хрест, а замість серця б'ється згусток болю.
Моя Україна встала з колін і подолає усі стіни, і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжемо важливі всі справи. Давай допоможемо вічність всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать, живем ми у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидющі.